Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Переривчик був. А що там? Угу. Що за обмеження? Закінчилось обмеження жертв. Що це означає? Про що це ви? Ага. Ага. Хто? Ну, тут запитують, а насправді переїзд по дьяволу. Ой, вибачте, неправильно. Переїзд, перемена места, от когось хвилює дуже. Зможуть уїхати, переїхати швидко куди-небудь, от спостерігати, не поняла, в ограниченні. А, це наверно, по вчорашньому питанню, чи зможуть виїхати орки з Лівобережки, вони обмежені. Вони не можуть виїхати. Вони, бачите, розстроєні, вони зараз на місці, вони відчувають себе жертвами. Ну, це по тому питанню по вчорашньому. От вилітають карти, сильно хвилює когось. Добре, дивіться. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки. Дякую людям, які мене дивляться і благодарять, і за підтримку. О, така важка енергетика, капець. Важко комусь людям на Лівобережці, дуже важко. І я вам співчуваю, тримайтеся, ми з вами думками. Я знаю, як це тяжко і ну важко, реально. Вам важко там, я розумію. Під обстрілами, без води, без світу, без нічого. Тримайтеся, люди, тому що нам що залишається? Нам головне зараз вижити. Всім нам вижити. Да, по Ієрофанту ось зараз происходит боротьба, кажуть. І по правосуддю вони уходять. Понимаєте? Вони уходять, їх обстрілюють, і тут доля міняється. Чекаємо. Добре. Дивіться, по питанням. А, і ще забула сказати про записи. Не можу зробити оті розклади, про які я вам обіцяла, тільки по прогнозам, тому що ось це відео скачувалося майже сутки. Ну, дуже довго.
Інтернет дуже слабкий, я нічого не можу зробити. Як тільки налагодиться вся ця історія, тому що, знаєте, наші майстри і так лагодять там без кінця і края. Да, борються за те, щоб у нас хоч якийсь інтернет був. На особисті розклади звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Так, Татьяна пише. Люда, спасибо за вашу работу. Посмотрите, пожалуйста, когда орки покинут ЗАЭС. Когда орки покинут ЗАЭС. Когда? Вони тут стоять на виборі. Або їм якимсь хитрим чином свалить оттуда. От зараз двойственна ситуація на даному етапі. Вони, з одної сторони, хочуть свалити, але так, щоб незамітно було, не, ну, знаєте, як, ну, обмануть якось хочуть. Або продовжувати це надалі. І що? А відчувають, що їм прийдеться захищатися, тому що тут можуть бути на майбутнє, і вони можуть стати жертвами. Угу. Ну, дождуться, як наші тут на лівобережці дочекалися. Не уїжджали вовремя, а тепер дочекалися. А коли вони це, а вони до чого дойдуть? Вибор цей зроблять, в яку сторону зроблять вибор? В яку сторону? Вони над цим працюють. Да. Ага. Щось міняти на даному етапі, вони кажуть, дуже важко. Тому що. Угу. Тому що їхнє начальство ними руководить і воно їм не дозволяє. Кажуть, ось вони думають тільки про себе. Ух ти, одні старші аркани, люди. Ну, одні старші аркани йдуть. І що це в смысле? Триматися. Ну, вони їм кажуть, тримайтеся там, типа. Ну, дьяволи, вони, одні старші аркани. Угу. На майбутнє, кажуть, є шанс, що вони уйдуть. Уйдуть, да? Шанс. Чи втримати шанс?
Ух ты, старший аркан. Опять двойственная ситуация. Либо отстреливаться тут, або там залишитись. І що? Що рішать? Та вони там будуть заблоковані. Ну, от дочекаються. Угу. Чим заблоковані? Чим? Страхом померти. Ну, тут луна. Що в луні? Ну, прийдеться їм ховатися. Ну, дивіться. Ну, я кажу, дочекаються. Тут ідуть такі кардинальні змінення. Тобто, либо вони жертви, либо їм прийдеться ховатися. От луна у них така, ну, вибір как бы невеликий. Що виберуть? Що виберуть? Ждать, ждать, в иллюзиях пребывать, уходить быстро. Угу. Угу. Ой. Ну, не хочу я дивитися. От обнулення во що? Переїзд, що? Обороняються від разрушень. Понимаєте, вилізти — це значить бути розбитими. От вони там і сидять, як в мишеловці, виходить. У них така історія. Тобто вийти не можуть, тому що вони знають, що їх тут розфігачать. І <clears throat> оставатися складно. Чим це закончиться? Чим закончиться? Це вся історія. Чим? Угу. Угу. Поки не показують. Тут якась буде військова хитрість, якою будуть користуватися наші. Да, ну, закривають інформацію. Кажуть, не, ні, ні, ні. Не можна розказувати, як це буде зроблено. Ну, але вийти вони звідти бояться. Хотіла би, Олександра спрашує, хотіла би дізнатися, у Чернігові вбивають наших хлопців, свої ж. Чи займеться воєнна прокуратура, чи покривають тих сержантів, злочинців? Дякую, чекатиму відповіді. Давайте узнаємо, а це правда, що там відбувається вбивство наших хлопців сержантами?
Ну, кажуть, обороняйтеся, тут довгі якісь ілюзії. Довго це відбувається, ну, как бы вкиди чи що. І вибирайте, от, входить в это, ну тут іде розшатування, розкачування, знаєте, розкачування нестабільності, щоб стабільності не було. Тут зроблена і, ну, завкинута інформація для того, щоб з одної сторони, типа, знаєте, вибирали либо туди, либо сюди, либо думають за те, що відбувається там на фронті, либо тут розбиратися. Ну, це обман. Я навіть розбиратися не буду. Ні, це брехня. Ніхто нікого не вбиває в Чернігові. Так, Путін, який справжній змінив лице, виїхав за кордон чи ні? Путін, який справжній? Що з Путіним, який справжній? Що? Ну, він жертва по судьбі. Угу. Разрушенный. А що тут разрушать міфи показують, разрушать ілюзії. Ну, ви знаєте, уже скільки, ну, що тут можна казати? От по судьбі він уже жертва. Тут уже, знаєте, поховати треба, все його ніяк не поховають. Ми з вами балакали вже, я розклад робила якось про генерала СВР, який ото заявляв в минулому місяці, да? Чи скільки це пройшло? Місяць пройшло, мабуть, як вони розповіли, що він помер і він там лежить в холодильнику. Ну, це казали, що це правда, вищі сили показували. А, да. А що це означає? Мгм. Та ну, умер так умер називається, да? Воскреснуть не може. Угу. Да. Добре. От не піднімайте цю тему, как бы смысла немає. Там же ж ми теж дивилися, ви ж слідкуєте за моїми розкладами. Так що, куди він там мог виїхати? Там двойники, тройники пооставалися і удлинители.
Окей, і ми ж дивилися, що до Нового року, по суті, должна прояснитися ця ситуація, вийти наружу. Тому що, бачите, скривають. Четверте питання. Тут 9 грудня. Так, від Теремків до Демидівської через стан тунелів закрили гілку синю метро в Києві. Принаймні на півроку. І давайте подивимося, там почали виникати тріщини, і появилася вода, появився пісок. І там предполагають, що там може бути службова недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки. Будемо зараз роздивлятися, чи це, кажуть, є предположення, що там будівельні роботи йдуть біля станції, біля метро, біля гілок метро. Або давайте тут три буде варіанта. Неякісна робота генпідрядника, генерального підрядника, відсутність гідроізоляції та хім закріплення тунелю. Це перший варіант. Неякісна робота генерального підрядника це. Це другий варіант. Активність річки Либідь. Активність річки Либідь. Геологічні умови, пливуни, торфовища. Це третій варіант. І давайте ще четвертий я зроблю. Оце будівництво, яке там ведеться поряд. Чи будівництво так? Ну, собственно говоря, коли якісна робота, то і я думаю, що і будівництво якби не, по ідеї, не мішало б. Це не якісна робота. Це геологічні умови. І ні, неправильно. Це активність річки Либідь. Вторая это самое. Активність річки Либідь і геологічні умови. Ну, коротше, давайте так. Генпідрядник ні. Це 100%, це відразу. Це не його. Тут іде як стабільність, как, ну, нестабільна ситуація привела жертву, поміняла судьбу. То есть тут По поводу річки Либідь. Понимаете, одні старші аркани йдуть. Тут, скорее всего, активність річки цієї повлияло і геологічні умови. Це в совокупності. Це разом воно, ну, как бы, одно другое не исключає. Стабільності тут немає. Нема стабільності. Довге, длительный період підмивало, тут кажуть, довго йшло, длительный період підмивало. І все-таки нарушило вот эту стабільність. І дивимося, строительство мешає. Ну, по строительству, кажуть, тут луна, непонятная история. То есть, если б воно там не влияло как бы изначально оці всі фактори, то і строительство как, ну, особо так не могло нарушить. То есть, не-не-не, кажуть, тут луна. Тут вот эта активність така, ну, неявна. А от эти два фактора, да. Ну, на сьогодні все. Дякую, пока-пока.